Ми надаємо оцінку лише згідно закону і виконуємо норми закону. Слідчі Полтавського ГУНП документували і документують військові злочини Російської Федерації. Ми допомагаємо на постійній основі нашим колегам з Сумської області, з Харківської, з Донецької області. Всім міцного здоров'я, вам і вашим рідним і близьким пережити цю війну, щоб всі ми з вами в такому ж колективі дійшли до перемоги.
Незважаючи на ті виклики, які є в нас сьогодні, ви робите свою справу фахово, професійно, віддано, і ми це високо цінуємо. Я вважаю, що лише такими спільними зусиллями ми можемо досягти перемоги. Слава Україні!
Служу українському народу.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Я всім бажаю миру, мирного неба, якомога скоріше, реалізувати всі свої плани, і щоб було поменше кримінальних проваджень, а ті, що були, щоб розслідувалися з легкістю.
Служу українському народу.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Ваша робота одна з найважчих в правоохоронній системі. Дякую вам за роботу. Всього найкращого, удачі, здоров'я міцного. І будемо далі працювати.
Служу українському народу.
Побажати вам натхнення, сил, завжди долати ті всі перепони, які вам трапляються на професійному шляху, здобувати новий досвід. Перемога не за горами, вона буде обов'язково за нами. Всім вам бажаю цього.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Служу українському народу.
Вітаю за доньку.
Служу українському народу.